Всім привіт! Я Віталія Вольська, а ви знову на моєму каналі MKL. Це просвітницький канал, де ми ділимось неупередженою інформацією про засоби контактної корекції, що представлені на українському оптичному ринку. Сьогодні на прохання багатьох підписників нашого каналу та покупців інтернет-магазину MKL.ua я би хотіла поговорити про синдром сухого ока та про контактні лінзи, на які варто звернути увагу при цьому стані. Мова піде про найбільш популярні в Україні MKL з терміном заміни у 1 місяць. Я також розповім про особисто мій рейтинг топ-3 моделей, що здатні ефективно протистояти сухості очей. І якщо ви теж маєте таку проблему і досі шукаєте найкращі контактні лінзи для себе, тоді додивляйтесь цей ролик до кінця. Вже традиційно нагадую, що придбати MKL з терміном заміни у 1 місяць можна ось тут і за посиланням, яке я залишу в описі. Розпочати свою розповідь хочу з того, що таке синдром сухого ока або скорочено ССО. Безперечно, це найпоширеніша проблема органу зору, що пов'язана з носінням MKL. Вже після 2-3 років носіння м'яких контактних лінз четверо з 5 користувачів так чи інакше скаржаться на дискомфорт, сухість, печіння, почервоніння та свербіж очей і деколи навіть тимчасові порушення зору. Світові опитування показують, що понад 73% користувачів назвали саме сухість очей причиною, яка стала на заваді комфортного подальшого використання контактними лінзами. Чи є вихід з цієї ситуації? На щастя, є, і навіть не один. Ось, наприклад, короткий перелік загальних порад, що кожен з нас міг би застосувати, щоб полегшити деякі симптоми сухого ока. Це можуть бути використання зволожуючих крапель, які можна придбати без рецепта лікаря, застосування зволожуючих гелів, які за консистенцією є трошки густішими, ніж краплі, уникнення некомфортних температур, тютюнового диму та рухів повітря, і майже не має значення, чи то в природному, чи зовнішньому середовищі, чи у приміщеннях. Давайте відпочинок вашим очам. Якщо ви годинами читаєте чи дивитесь телевізор, то симптоми сухості очей загострюються. Включення до раціону добавки з корисними жирними кислотами, таких, наприклад, як омега-3. Але ж ми зараз обговорюємо правильні моделі MKL, чи не так? І я обіцяла рейтинг моїх улюблених лінз з терміном заміни 1 місяць.
Усі три запропоновані моделі – це сучасні силікон-гідрогелеві лінзи, що поєднують чудові параметри киснепроникності та зволоження. Та повернемось до рейтингу. Але я ще раз підкреслю, що це не офіційний рейтинг, а мій особистий. На третьому місці я розмістила силікон-гідрогелеву MKL щомісячної заміни під назвою ultra від найбільш відомого американського виробника Bausch & Lomb. На мій погляд і думку нашого штатного лікаря-офтальмолога, лінза одна з найкращих при ССО. У даній моделі виробник реалізував запатентовану технологію Moisture Seal, запечатаною усередині лінзи вологі. Це, звісно, прямий переклад з англійської, але фішка технології в тому, що початкова зволоженість лінз реально зберігається протягом не менше 16 годин. Лінза має асферичний дизайн та виготовлена з новітнього силікон-гідрогелевого матеріалу Семфілкон А з киснепроникністю 163 дека на Т, а вологовміст становить 46%. Одним словом, варто спробувати. На другому місці це модель преміум класу Total 30, виробник Alcon США. Ця модель з'явилася на оптичному ринку України тільки влітку 2023 року, проте вже встигла сподобатись дуже багатьом. В усіх релізах виробник акцентує увагу на тому, що ця модель має якийсь чарівний водний градієнт. І що вони реалізували ідею водного градієнту першими у світі. Якщо коротко, то це означає, що у внутрішній частині виробу рівень вологи найменший, проте і там він становить фантастичні 55%. А далі від центру лінзи зволоженість поступово ще більше наростає і у периферійних частинах достигає майже 100%. Це дуже якісна силікон-гідрогелева лінза, ще й одягнута у біоімітаційну гідрогелеву оболонку. При цьому MKL чудово пропускають повітря, тому що середня частина у виробу виконана з силікон-гідрогелу з киснепроникністю 154 дека на Т. Щодо цих двох моделей, то я вважаю, що майже єдиним їх недоліком можна вважати трошки за високу вартість. Але ж це преміум клас, і він, на жаль, бюджетним не буває. А хто ж мій чемпіон? На перше місце я поставила модель Biofinity, також від американського виробника CooperVision.
У цій моделі виробник застосовує свою запатентовану технологію Aquaform у поєднанні з покращеною геометрією лінзи. Чому саме Biofinity на першому місці? Головна відмінність лінз Biofinity – один з найвищих серед всіх MKL показник киснепроникності – 160 одиниць. При надзвичайно високому, як для силікон-гідрогелевих матеріалів, рівні вологовмісту 48%. І крім того, це вже перевірений мільйонами користувачів бренд, що практично не має негативних відгуків. Додатковим бонусом можна вважати надзвичайно приємне співвідношення ціна-якість. На цьому в мене все на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво. Прошу поставте лайки та напишіть свої побажання у коментарях під цим роликом, щоб я знала, які теми вас цікавлять. Дякую за приділений час і до нових відео!